Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні ми поговоримо про режим натиск і танки, які найкраще себе в ньому показують. Тож почнімо з визначення. Натиск – це ігровий режим сім на сім на десятих рівнях, зустрічний бій із союзниками та противниками плюс-мінус одного рангу з вами. Ваш ранг визначається очками престижу, які ви здобуваєте або втрачаєте в результаті бою, а точніше результативних дій в ньому. Тобто, по факту, для росту твого рангу потрібно завжди перемагати і робити якомога більше результативних дій. При перемозі, чим більше результативних дій зробиш, тим більше очків заробиш. Відповідно, при поразці, чим менше результативних дій, тим більше ти очків втрачаєш. Максимально ефективно заробляти очки допомагає клас вашої техніки, тобто це може бути важкий танк прориву, універсальний середній танк і так далі. Навівши курсором в ангарі на класифікацію своєї машини, ви можете подивитися, чого геймплейно від неї можна очікувати. Саме при вказаному результативному використанні такого геймплею ви і можете отримати найбільшу кількість можливих балів. Тож перейдемо до основного питання – вибору техніки на бій. До даного питання я вирішив підійти досить нетривіально, оскільки я розумію, що не в кожного є можливість дуже часто заходити в гру і велику кількість проводити за викачуванням десятих рівнів. Я хочу порадити вам лише одне: грайте на тому танку, який приносить вам задоволення, і на тому, потенціал якого ви можете розкрити якнайкраще. Адже задача в нас стоїть проводити кожен бій якомога результативніше. Тому грайте на тих танках, які ви гарно знаєте, грайте на тих танках, які для вас дуже зручні і ви в них впевнені. Геймплейно для цього режиму я виділив би три типи танків. Перший – це так звані мастодонти, це тяжики з великою кількістю Х П і з великою альфою з пострілу. Другий тип – це так звані мішки демеджу. Це барабанні танки, які можуть за дуже короткий період часу наносити дуже велику кількість демеджа. Ну і третій тип – це універсальні воїни. Це такі собі е, ребята, які призвичаються до будь-якої ситуації в бою і щось відіб'ють, і демедж зроблять, і мобільні, і тудим, і сюдим. І сьогодні я підготував вам сім танків, які по попередньо сказаним трьом типам е, в кожному найкращі, на мою думку. Це не класичний топ сім від сьомого до першого місця, це просто сім найкращих танків, на мою суб'єктивну думку, для режиму гри натиск. Отже, поїхали. Перший у нас на черзі Е сто. Це один із тих самих мастодонтів, але на мою суб'єктивну думку він найкраще відігрується в даному режимі. Велика кількість Х П, гарне пробиття з кумулятива, альфа сімсот п'ятдесят роблять його просто шикарним тяжиком для прориву. Плюшка, яка частково відновлює хітпоінти не тільки ваші, а й ваших союзників, підвищує шанси на виживання в бою, що робить ще більш смертоноснішим даний танк. В обладнання ставити тут потрібно загартування, досилач та турбіну.
Погнали далі. Об'єкт чотириста тридцять У. Це той самий універсальний воїн, який може і пострілять, і бистро їздить, і щось відбиває. Шикарна альфа в чотириста сорок, кумулятиви і крепка башня не залишать шансів ні одному з ваших супротивників. Ну і навик лють, який на третину зменшує ка де і на п'ятдесят відсотків збільшує стабілізацію під час використання. Просто шикарна тема. В даному записі ви бачите обладнання для гри в рандомі. Для гри в натиску я поставив би загартування замість стабілізатора. Наступний лот у нас Батчат двадцять п'ять, мішок домашки з барабана тисяча дев'ятсот демеджа отлітає. Просто шикарна машина, шикарніша. З його мобільністю можна просто влітати в толпу, роздавати швидко барабан і тікати, використовуючи його суперплюшку, яка називається «Спритні руки», яка на п'ятдесят відсотків зменшує ка де барабана. Після того знову вриватись і знову роздавати барабан. І так по колу. Чудова машина, просто відмінні характеристики, які підходять для цього режиму якнайкраще. По збірці обладнання тут, в принципі, все ок: вентилятор, система керування вогнем і стабілізатор. Все для комфорту стрільби і для грамотної реалізації барабана. Погнали далі, Фош Б, ще один мішок з демеджем. Попереднє відео на каналі якраз було про нього, дуже класний апарат, просто розкривається чудово, головне знаходити правильно вікна для ка де. Просто, ну, машина шикарна, чесно кажучи. Залишаю посилання на бій з геймплеєм на даному апараті, а ми йдемо далі. І на черзі в нас Type сімдесят один, це японський новий, е, ну як новий, відносно новий тяж десятого рівня. Це такий собі ес те бе на стероїдах, покращена версія ес те бе. Ідеальніший танк для рельєфних карт. З його пневмопідвіскою та хорошим лобовим бронюванням він може просто безкоштовно виходити і давати демедж, не отримуючи нічого у відповідь. По обладнанню тут потрібно ставити загартування в перший слот і потім вентилятор і досилач. Ну і суперплюшка даного танку полягає в тому, що під час активації, якщо ти пробиваєш противника, вона зменшує ка де твого пострілу і частково відновлює твої хітпойнти. Не імба, звісно, але все одно приємно. Окей, йдемо далі. Ще в нас тут один кур'єр з демеджем, чешський Т В П. Барабан на тисячу триста демеджу, швидким загальним ка де барабана і пострілами всередині барабана. Погодьтеся, півтори секунди між пострілами у барабані – це потужно. Обладнання на даний танк я поставив би, мабуть, таке ж саме, як і на Батчата, це вентилятор, система керування вогнем та стабілізатор, щоб зробити реалізацію барабана максимально комфортною і щоб кожна пулька лягала туди, куди нам дійсно потрібно. Ну а плюшка даного танка — це взагалі імба, ті ж самі спритні руки, що і в Батчата, тільки тут вони ка де барабана зменшують приблизно до дванадцяти секунд. Ну це просто якийсь е, жах. Противник не встигає оговтатися від першого барабана, як ти вже видаєш йому через десять секунд другий. Коротше, апарат крутий, прикольний, в режим дуже рекомендую.
І так, е, крайній на сьогодні у нас УДЕС п'ятнадцять шістнадцять, шведський ес те десять. Це ще один танк в даному топі з пневмопідвіскою, хорошим бронюванням башти, е, дуже крута альфа в чотириста сорок, е, гідні кумулі, дуже непогана мобільність, яка дозволяє швидко займати якісь ключові позиції і досить непогано відігрувати від рельєфу за рахунок своєї пневмопідвіски і гарного бронювання башти. Одною з головних фішок танка є його оця суперплюшка. Називається вона Наснага, і вона додає сорок п'ять відсотків до вмінь екіпажу не тільки твоїм, але й усім твоїм союзникам. За допомогою даного навика можна крабити дуже багато очків престижу. Просто його потрібно включати в той момент, коли йде такий повноцінний заміс. Чим більше союзники зроблять результативних дій під час дії цього, цієї плюшки, тим більше тобі очків навику привалить. По обладнанню тут, в принципі, все ок, вентилятор, досилач та стабілізатор. Ось такий у нас вийшов топ із семи танків, рекомендованих до гри в режимі Натиск. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Ви дізнались для себе щось нове, можливо, оновили ту інформацію, яка у вас вже була. Всім дякую за перегляд. На зв'язку був Fren4ie. До зустрічі!